Вітаю! У газеті писали, що ти за заповітом отримав велику долю бізнесу твого тестя. Угу. В газеті друкарська помилка. Не долю, а дулю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Бабці сидять біля під'їзду на лавці та розважаються балачками. Цікаво, куди це Васька намилився такий розфуфирений? В травматологію поїде. Чому це? Та коханка ж у нього на третьому поверсі живе. Та скільки років він до неї ходить і ніби нічого. А в її чоловіка сьогодні короткий день на роботі, а Васька не знає. Привіт, куме. Як поживаєте? Як цибуля. А то як? Та як? Коли роздягаюся, жінка плаче. Дзвінок дієтологу. Лікарю, допоможіть. Чоловік зробив мені подарунок, а я не можу в нього влізти. Та не хвилюйтеся ви так. Приходьте до нас на прийом, підберемо вам дієту, і незабаром ви влізете в свою новеньку сукню. Яку ще сукню? Мені чоловік джип подарував. Зима, вечоріє, сильний мороз, на зупинці стоїть чоловік, чекає автобуса. Вже добряче змерз, руки в кишені. Підходить до нього хлопчик. Дядьку, скажіть, котра година? Влітку, влітку приходь, хлопче. Старшина роти на ранковому шикуванні. Сьогодні будемо розвантажувати вагон із люмінієм. Один солдат. Не люміній, а алюміній. Старшина. Повторюю, солдати. Сьогодні розвантажуватимемо вагон із люмінієм, а наш розумничок вагон із чавунієм.